Всім привіт! Отож, ранок суботи завжди починається з руху. Для тих, хто дуже говорить, що я показую самі ноги. Не самі ноги, я показую дорогу, адже щоб було видно, наскільки швидко я йду. І скажу вам чесно, найгірший, найгірша ідея – це взяти дитину з собою. Це ми біжимо, мені ж треба купити дещо рибкам, щоб можна було зробити те, що я планую. І, ну як би не зайти, дивіться, стара піцерія. Дуже смачна, дешева піца. Дивіться, які тут класні штуки. На чужий кусок не роззявляй роток. Я поки чекала, я не могла вам не показати. Чекайте, що пише? Не що? Ну, так би я ще легше ходила. Не щось там на, на ситім тулубі голова, рівно щось таке. Варив сам, а з'їв сам. В порожньому череві музики грають. Ну, дуже круто. Менше вкусиш, швидше прожуєш. Макогін, щось там, найкраща птиця ковбаса. Дуже класні, чесно. Добра паска, щось так, як є ковбаска. Дуже класні такі малюночки і дуже класні такі, ну, дивіться, столики. Ми колись так ходили в студентські роки і дуже любили от таку піцу. От таку піцу, це піца і сочок. І тут ще раз. Там, де є публіка, сім душ на щось там півбублика, боже. І е, я ж кажу, погана ідея, оскільки, дивіться, що ми купили. Якусь таку муру нездорову, я такого ще не бачила. І м'яч, ще один. Я вже з тими м'ячами сил не маю. Єдиний плюс того м'яча, що я не боюся, що він десь попаде в чужу машину, бо інакше буде капець. І зараз покажу, що ще я маю. Ой, що я там маю, маю. Ми купили атлас. На хвилинку, атлас сто два гривні. І ось такий купила фонарик, ліхтарик чоловіку, оскільки працює е, трошки в нічний час. І обов'язково йому потрібно, він заряджається, е, тобто він акумуляторний. І в інтернеті знайшла за двісті, а в магазині за сто двадцять п'ять вроді. І от дивіться, сачок, будемо ловити рибку. І окрім того, що сачок, взяла риба отака сушена печінка, прикидаєте? Лакомка. А ми брали якісь лепістки, не знаю, що то було. І оце зайшла в магазин, дивіться, які класні вази. Зайшла в магазин, бо дещо шукаю і ніяк не можу знайти. Але, скажу вам так, зайшла не даремно, тому що побачила дещо. Зараз покажу, дивіться, видно, що вже осінь.
Листочки уже жовті, хоча трава ще зелененька, але листочки уже жовті. Це я такий проходжу досить такий нелегкий шлях, люблю ходити. Стараюся хоча б на вихідні, оскільки в робочі дні мушу сидіти за комп'ютером, не встаючи вісім годин. Тобто це є багато, це є важко, спина болить, я вам скажу, лице пливе, так, тому що шия зажата, все зажато. І, відповідно, треба чимось займатися. Треба займатися спортивними якимись справами, на розтяжку, можливо, ще на щось. Ну, це треба буде пропрацювати, оскільки буду мати досить багато болячок і буду мати дуже, дуже старе обличчя, тому що воно ж все буде пливти донизу, шия ж тяне. Але це так, для е, майбутнього хотіла б ходити на масажі обличчя, поки що не буду часу мати. Треба трішки по-іншому все спланувати. Дивіться, яка краса. От як розмальовують зараз будинки. Це так круто. Не все показую, не завжди встигаю, але буду по мірі можливості показувати все. І дивіться, о, ну як не зайти? Ну не можна зайти, це ж просто круто. Ми зайш... Ми зайшли. Я зайшла, <laughs> я і пакет від клубу сімейного дозвілля. Я шукаю книжечки, покажу потім, які. О, дивіться, руїни Бога, боже, як круто. Правда, дорогі, дорогі книжки, чесно вам скажу, порівняно з тим, як було раніше, книжки дуже подорожчали. Але це не... О, дивіться, який класний зріз кольоровий. Боже, я обожнюю книжки з кольоровим зрізом. Це просто, це просто любов. Ретрит Сара Пірс. Десь має бути ще одна книжка Сари Пірс, але е, і я не пам'ятаю, як називається. От бачите, перша з них. Е, дивіться, який цей, оце ідеальний шторм, ідеальний зріз. <laughs> Просто шик. Макова війна. Бачите, тут немає трьох, тоді тільки дві, а має бути трилогія. І зараз вам покажу ще. Ну просто дивіться, яка краса. Ну просто краса, не можу. Це що в нас? А це, до речі, «Брехун серед нас». Я дивилася, що в Нетфліксі є е, такий м, серіал, міні-серіал, тому книжечку варто почитати, щоб потім розуміти, що, що й до чого. Обов'язково на майбутнє собі почитаю. Сьогодні двадцять процентів знижки. Знижечка у нас до двадцятого вересня. Надіюсь, залию швидше. Хто побачить, може ще встигнути собі щось прикупити. О, дивіться, який класний, прям шикарний, шикарний зріз. Ну, просто неможливо. Просто неможливо. І зараз покажу, о, дивіться, а цей зріз, ну просто, ну просто любов. Заради такого зрізу навіть варто лишити ту книжечку і не, не викидати. Так, мої рибки вже хочуть.
Хочу помити акваріум. <laughs> Хочу прибирати. Дивіться, танці з кістками. Я чомусь думала, що тут е, взагалі е, обкладинка тверда. І от Агата Крісті. До речі, Привиди Венеції. Агату Крісті ніколи не читала, чомусь е, пробувала інші детективи і мені не зайшли. А зараз покажу, що ж я вицепила в магазині. От дивіться, який класний. Ось, будемо йти в гості. От таке купила Лялі, ось таке мамі, а ось таке татові. Думаю, посидимо трішечки. І там кружка з кавою, не знати якої давності, зараз буду мити. Всім привіт! Вирішила поговорити, трішки похазяйнувати. Сьогодні цілий день бігала, вирішувала справи, які не можу ніяк вирішити протягом робочих днів. Десь вичитала, що виявляється, це відео, що я знімаю, додає мені десять кілограм. І в один момент мені так полегшало, скажу я вам, тому що не так все страшно, завжди може бути гірше, і виглядати ми теж можемо гірше. Дай Бог, щоб це був просто обман, обман через відео, а не насправді, так? І головне, що ми всі були здорові. Але зараз хочеться поговорити по проблемі іншого характеру. Зараз секундочку візьму фартух, бо я ж така красуня. Коли в фартусі мені нічого, а коли от без фартуха я сто процентів зроблю собі можливість потім пробувати вичищати плями. Не інакше. Щойно їхала в ліфті і була неприємно вражена. Буквально, ну, мені здається, вчора, можливо, на днях, не звертаю уваги. В ліфті була наклеєна ота інструкція користування ліфтом, знаєте, як зазвичай наклеюють в ліфтах. І сьогодні, от буквально п'ять хвилин тому, побачила, що її вже немає. На жаль, хтось її вже зідрав. Комусь вона дуже сильно заважала. І це печально, мега печально, тому що виникає два питання. Навіщо? І хто дав право це робити? Тобто, навіщо? Якщо воно тобі заважає, це виключно твоя справа, це є не твоя власність, так? Це е, взагалі е, ліфт загального користування на декілька десятків квартир. Відповідно, якщо та інформація там є, вона там повинна бути, їй там місце, вона там не просто так, це не картина, яку ви вішаєте у себе на стіну, і для краси тут комусь подобається, комусь не подобається, і можна зняти. А, і м, я так зараз говорю на емоціях, у мене дуже велике обурення, хоча насправді я будь-які такі моменти, нюанси не дуже так сприймаю, ну чомусь воно мене зачепило. А, і м, Навіщо? Бо так хочеться. Тобто у нас, у нас немає поняття, напевно, що не можна, так? Немає якихось певних табу щодо речей, які нам не належать. Ми псуємо. Е, насправді, ми страшні нищителі, особливо коли річ якась лежить збоку і безконтрольно ми запросто можемо її пошкодити, бо нам за то нічого не буде, правильно? Бо у нас поганий настрій або що, або просто нам скучно проводити час. Е, і друге питання, хто дав право? Виявляється, прав не треба нікого питати, просити. Е, ми собі самі даємо право, що так можна. Тобто, по суті, все починається з себе. Все починається з таких дрібниць, як е, викидати сміття будь-де, де захотілося, як е, отак здирати якісь... Так, так, я теж так кажу, мені допомагають папужки. Оздирати якісь інструкції там, де вони повинні бути, виривати якісь, е, в колишньому ліфті, вирвали кнопку. Для чого? Для чого виривати кнопку певного поверху? Ну це просто, напевно, для того, щоб сусіди твої, ну, можливо, не зовсім твої, тому що ж свій поверх вряд ли логіка, логічно вирвати ніхто не буде, так, щоб ти пішки або знизу, або зверху. Напевно, що сусіди або зверху, або знизу, наскільки тобі догодили в лапках, що ти, ну, з цієї великої радості зробити їм приємне в лапках, от вирвав кнопку. Так само і тут. Я от е, взагалі поражаюся. Потім ми жаліємося, що нам погано жити, що життя складне, що все наскільки зле, що люди агресивні, що... що Що, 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 що причин безліч. Якби сів писав список, то, напевно, зошит на дев'яносто шість аркушів, клітинка в клітинку був би списаний. Скільки в нас претензій до світу навколо нас, до людей навколо нас. Я вам скажу, все починається з кожного з нас. Якщо би кожен з нас, он дивіться, яке в мене синячило, що я вчора вдарилася, не знаю як, страшне. І прикладала холодне, і нічого не допомагає. Таке враження, що чоловік побив. <laughs> Смішне. Коротше, все починається з себе. Якщо ми починаємо з себе, себе виховувати, не нарікаючи на світ, не нарікаючи на те, що хтось там погано щось сказав, щось тобі погано зробив, якісь такі всі злі, недобрі, не поважають, не цінують те, що вони біля тебе десь там в автобусі стоять, чи вони там ще щось не так сказали, не так швидко в магазині щось подали, пропустили. Ну, взагалі, якщо добре розібратися, я вам скажу, що от оцей негатив, Крутиться навколо тієї людини, яка сама породжує і поширює цей негатив. Тобто, по суті, все в житті дуже взаємно. І саме життя взагалі взаємне. Те, як ми ставимося до інших, до того життя, як ми його сприймаємо, так воно нам і відповідає. І який, <laughs> каже, привіт, такий, яка відповідь, так? Ну, як ти вітаєшся, так тобі відповідають. Як ти сприймаєш, так воно і в житті є. Ми всі пропрацьовуємо свій психологічний сценарій. О, дивіться, я поки так тяжко розмишляла, розмишляла, роздумувала, то вже й навіть це зробила. Те, як ми сприймаємо світ навколо і формує те, яке в нас життя. Тобто, по суті, не може бути так, що ми такі класні, білі, пухнасті, а життя навколо таке прям складне, таке прям погане, і всі такі несправедливо це, знаєте, як в тому мультику журавля зачарували. Ну не буває воно просто так. І я переконана, що ось ця людина, яка робить такі речі, можливо, це навіть не людина, швидше, можливо, це якийсь підліток, який собі дозволяє таке робити, якому чомусь батьки не сказали, або погано пояснили, або вирішили, що не потрібно такі дрібниці, не варті уваги пояснювати, і самі так роблять. Е, буває так, що ти пояснюєш дитині, але твоє пояснення <laughs> йде в розріз з реальністю, з твоїми вчинками. І, відповідно, дитина зчитує те, не, що ти робиш, а не те, що ти говориш. Пояснювати мало, вчити мало. Треба робити так, щоб в дорослому житті дитина просто-напросто повторювала. Насправді, я помітила, що ми, ми повторюємо. Ми робимо так, як роблять наші батьки, як робили наші батьки колись. Хоча в той час нам це здавалося несправедливо, неправильно, марно, безпричинно, неважливо. Ми говоримо навіть тими фразами, якими говорили батьки, читаючи нам якісь настанови, так? І нам ті настанови тоді дуже-дуже не подобалися. Ми думали, що нас ніхто не розуміє, і ось ми на місці батьків і прекрасно усвідомлюємо, що дитина, напевно, теж так думає. Але ми все одно продовжуємо робити те, що робили наші батьки, оскільки розуміємо, що, що виховати особистість, яка буде жити по тим принципам, як, по яких живеш ти, І робити те правильно, як вважаєш ти за правильно, можна тільки таким чином. Тобто є налагоджений процес. Звичайно, зараз дуже багато психологів почнуть говорити, що нас колись виховували не так, не слухали, не чули. Справа в тому, що є такий процент, що не тільки батьки впливають на формування особистості. На формування особистості впливає сама дитина, на формування особистості впливає її оточення, яке вона теж вибирає в школі, в дворі. І взагалі на формування особистості впливають всі ситуації, які відбуваються в її житті, і з яких вона робить певні висновки в подальшому. Ну, так опосередковано, це ми частково можемо вплинути, ми повинні докладати певних зусиль, щоб вплинути саме так, як ми того хочемо, і щоб дійсно та дитина в майбутньому була не так вашою гордістю, тому що нам не треба самостверджуватися в такому випадку, це точно, але щоб вам не було соромно, що ви десь там так-так, не допрацювали оцей момент батьківського виховання. І воно потім лізе боком, а помогти ви своїй дитині чи навчити її вже, на жаль, не зможете. Тому ось так, все починається з малого. Якщо ми говоримо зараз, що нам важко, то я вам скажу, що частково в цьому ми винні самі. Що частково в тому, що у нас погана робота, погана сім'я, неслухняні діти, чи неуважний, чи нелюблячий, нетурботливий чоловік. Це частково наша, не те щоб вина, а це частково наслідок наших дій. Не можу сказати, що вина, тому що ніхто нікому нічого не винний, не буває такого поняття, як винний, невинний, без вини винуватий, так? Е, буває таке поняття, що ми щось робимо і повинні усвідомлювати наслідки того, що ми робимо. А зазвичай ми не усвідомлюємо, не, не зрозуміла, не задумуємось, вважаємо це непотрібним, непотрібною тратою часу. І в результаті, напевно, дуже-дуже сильно жаліємо. Тому що наслідки всього цього нас точно не влаштовують. Так що поговорили ми з вами. Зараз йду, напевно, мити кліточку попугаєм і йду, якщо встигну, ще до гостей. Напевно, спробую до того, як підемо в гості, зробити такий, напевно, самий-самий найгірший момент роботи вдома, який для мене саме найгірший. Не знаю, що для вас.
Ну, крім миття вікон. Вікна — це для мене просто якийсь треш. Все інше можна робити плюс-мінус без проблем, потихеньку, так? А от мити вікна, можливо, колись покажу, як я їх мию. Я їх мию досить рідко, але вже так толком. І взагалі в майбутньому планую мити їх частіше, буде можливість мити їх частіше, покажу вам, як, розкажу, що й до чого, і навіть поясню по цінах. А поки що ще один момент. Дуже хотіла похвалитися, оскільки я йшла і вам не показала. Зараз понесу, підемо з вами разом. То що понесу? Підемо з вами разом. Покажу, що я взяла. Йдемо, йдемо, йдемо. Тут у мене, бачите, <laughs> випхало. Не знаю, як її покласти, куди її покласти. Так, дивіться. Маю оцей «Володар туману», який я вже прочитала ось так. О, ось так. О, бачите? І маю ще отакі купила «Вересневі вогні» і «Північний палац». Це трилогія. Будемо читати трилогію. І будемо, і будемо, було двадцять процентів знижки в клубі сімейного дозвілля, що не може не радувати, буду читати і будемо, будемо з вами обговорювати. Завжди залишайте для себе час на те, що вам подобається, на свої хобі. До речі, прочитала вчора на одному подиху, це перед тим, як лягати спати. Не, не могла заснути, дуже багато було емоцій, п'ятниця, тяжкий день, і, відповідно, хотілося б, хотілося б якось його закрити. Книга з таким трошки містичним наклоном. Дуже легко читається. Раніше читала і не пам'ятаю взагалі. Ну, значить, вона мене щось не затягла. А цей раз, другий раз уже читаю і нарешті, і нарешті розумію, що й до чого. Тому варто, напевно, читати більш свідомо, варто жити більш свідомо. І воно все получиться. Так, поки варю картопельку, йду прибирати. Як ви думаєте, що? Йду зараз спробую мити холодильник. Не знаю, чи мені вийде, тому що вже пів четверта, п'ятнадцять двадцять три. Відповідно, не знаю, чи я встигну, чи, можливо, лишу оцей холодильничок на завтра на ранок, бо я ж мушу його замочити, всі полочки, а полочки мені треба буде замочити де? У ванні. А прийде чоловік, і ми маємо збиратися в гості, тому не знаю. Зараз буду телефонувати, питати і, якщо зможу, ще покажу. Наразі всім хорошого дня, хороших вихідних, активних, хорошого життя, правильних пріоритетів, правильних табу і, напевно, уміння аналізувати і починати все з себе. Всі моменти, які в нашому житті відбуваються, випливають з того, є наслідком того, як ми, що ми і для чого ми. Не забувайте це. Всім па-па-па-па, гарного настрою!